Сьогодні з вами вивчимо властивість бісектриси. Ми вже знаємо з вами, що бісектриса, так, це відрізок, який ділить кут навпіл. Так, а тепер ми вивчимо ще одну властивість, що робить бісектриса в трикутничку. Якщо провести бісектрису, так, знаємо все, кут поділила навпіл. Так, це основна властивість бісектриси. Тепер дивіться, що ми з вами ще вивчимо, що якщо в трикутничку провести бісектрису, то бісектриса ділить трикутничок на пропорційні відрізочки. А отже, якщо наша бісектриса А М, дивіться, яка тут пропорція. А Б відноситься до А С так само, як Б М відноситься до М С. Отже, так, ще раз давайте по кольорам, щоб ми бачили. Ось, да, пропорційні відрізки. І ми можемо скласти тут пропорції. Да? Першу пропорцію, дивіться, яку записали. А Б до А С, да? Значить Б М до М С. Як ще я могла скласти пропорцію, наприклад, що А Б до Б М відноситься, да, так само, як А С до М С. Так, зрозуміло, да? Відповідно до, до відповідної сторони беремо. Так? Значить, А Б до Б М, так само, як А С до М С. Так, ну ще можна пропорції почати, да, наприклад, з Б М відноситься до М С, так само, як А Б до А С. Все, зрозуміло, да, що можна зробити, да, різні пропорції, неважливо, да, з якої сторони ви починаєте, але що головне, відповідні, так, щоб ми брали відповідні відрізочки. Є дуже гарна властивість, треба запам'ятати, значить, що собі робимо? Запам'ятовуємо, значить, бісектриса, да, основна властивість ділить кут навпіл. Окей, але ще що цікаво, дивіться, пропорційні відрізки, так, в трикутничку будуть. Бісектрису провели, е, сторони пропорційні, да, розписали собі пропорцію, яка допоможе нам знайти якийсь відрізок, чи сторону будуть трикутника питати, да, чи якийсь там відрізок будуть питати нам знайти і так далі. Що тепер? До відпрацьовки на практиці. Значить, дано, що Б П С бісектриса трикутника, потрібно знайти сторону Б С, так, і нам дають, що А П відноситься до П С, так, як один до двох, і А Б чотири сантиметри. Значить, якщо в нас є відношення А П до П С, а ми знаємо, да, що бісектриса ділить на пропорційні відрізки наш відрізочок, то ми тут що скажемо, що якщо А П, то значить А Б Відноситься до Б С. Так, так само, як А Б відноситься до Б С. Замість А П П це у нас є відношення, що це один до двох. Замість А Б кажемо, що це чотири сантиметри, да, нам дано по умові. А Б С ось наш невідомий, невідомий кусочок сидить, так, в пропорції. Знайдемо, що невідоме з пропорції по діагоналі перемножимо, да, два помножити на чотири і поділити те, що стоїть навпроти невідомого, тобто поділити на один. вісім поділити на один – це вісім. вісім сантиметрів сторона Б С. Є гарна властивість, да, продовжуємо ще. Так, от у нас задачка, трикутничок А Б С. Е, потрібно тут розглянути чотири випадки А, Б, В, Г. Да? Поїхали з варіанту А. Значить, потрібно знайти Б Л. Б Л невідомо, Л С невідомо, якщо А Б вісім сантиметрів, Б С, ось вся Б С десять сантиметрів, А С у нас дванадцять сантиметрів. Так, значить, ми знаємо, що бісектриса поділить, да, на пропорційні відрізки, тобто вісім буде відноситись до Б Л, так само, як дванадцять буде відноситись до Л С. Ні Б Л, ні Л С нам невідомо, у нас дві невідомі, ми не можемо запих-, запихнути їх, да, в пропорцію, дві невідомі, як ми розв'яжемо? Ми скажемо, що тоді нехай Б Л х, то тоді тут буде десять мінус х. Згодні, бо якщо вся Б це десять, цей кусочок ми кажемо х, десять відняти кусочок х, залишиться десять мінус х. Все, ввели одну невідому, тепер ми можемо скласти пропорцію, в якій буде одна невідома. вісім відноситься до х, так само, як дванадцять відноситься до десять мінус х. Звичайне дробове рівняння по діагоналі ми перемножаємо дванадцять помножити на х дорівнює вісім помножити на десять мінус х. Розкрити дужки, звести подібні доданки, невідомі вліво, відомі вправо, так. Е, Відомі вправо, звичайне лінійне рівняння. Мінус вісім ікс вліво зі знаком плюс, дванадцять ікс плюс вісім ікс, двадцять ікс дорівнює вісімдесят, поділимо на коефіцієнт біля х вісімдесят поділити на двадцять, це чотири. Отже, відрізочок Б Л буде чотири сантиметри, тут десять мінус чотири, значить відрізочок Л С шість сантиметрів. Так, дали відповідь. Далі, слідуюча ситуаціон, що нам кажуть, що знайди А С. Так, а це невідомо. Якщо А Б шістнадцять, так, поставте на паузу, зарисуйте рисуночок, напишіть дано, ось наша дужечка Б зараз, да, розглядається. А Б у нас шістнадцять.
А Б шістнадцять, Б Л відноситься до Л С як чотири до п'яти, так, значить буде коефіцієнт пропорційності чотири ікс, і тут у нас п'ять ікс, так? Що значить, що Б Л до Л С відноситься як чотири до п'яти, да? Так само буде відноситись і А Б до А С, да? Бо А Л – це бісектриса, таке саме відношення чотири до п'яти буде і у цих наших двох сторін, А Б та А С. Так, значить, що нам кажуть? Якщо, якщо Б Л відноситься до Л С як чотири до п'яти, то так само буде відноситись і А Б до А С. Так, значить, замість А Б ми кажемо, що в нас є шістнадцять, замість А С нічого не кажемо, да, це якраз наша невідома, яку нам, нас просять знайти. Ось наша А С. Ось і пропорція чотири до п'яти зліва, шістнадцять до А С справа. Так, знайдемо невідому з пропорцій. По діагоналі перемножаємо, да, п'ять помножити на шістнадцять, поділити на чотири. Не множимо, а що робимо? Скорочуємо. Так, двадцять буде сантиметрів, а це дорівнює двадцять. Ще давайте, да, тут е, прокрутимо різні варіанти. Дано. Е, дано, е, треба знайти периметр трикутничка А Б С. Кажуть, що є Б Л, Б Л три сантиметри, С Л п'ять сантиметрів. Кажуть, що А С мінус А Б – це чотири сантиметри. Що це означає? Що А С на чотири сантиметри більше за А Б, да, різниця двох сторін дорівнює чотири. І якщо будемо читати задачу, і нам будуть казати, що різниця двох сторін дорівнює чотири, що це значить? Від більшої сторони відняли меншу сторону і отримали чотири. Тому якщо ми скажемо, що тут х, да, наша менша сторона, то тут буде чотири плюс х, да, на чотири більша наша сторона. Ну або навпаки, якщо А це х, то тут у нас е, що там, х мінус чотири, да, на чотири сантиметри менше. Є, ввели одненьку невідому, гарно, що складемо пропорцію, так, за властивістю бісектриси х поділити на три дорівнює чотири плюс х поділити на п'ять. Х поділити на три – це так само, як х плюс чотири поділити на п'ять. Да? За а, основною властивістю пропорції перемножаємо, да, хрестиком п'ять ікс дорівнює три помножити на х плюс чотири. А, гарне рівняння лінійне, так, відкриваємо дужки, переносимо невідомі вліво, відомі залишаємо вправо, два ікс дорівнює дванадцять, х дорівнює шість, да, поділили на два ліву і праву частину. Якщо х дорівнює шість, значить наша сторона А Б – це шість сантиметрів. Якщо тут на чотири більше, тут десять сантиметрів. Треба знайти периметр. Що таке периметр? Це сума всіх сторін. Одна сторона у цього трикутника шість, інша сторона десять, а третя Б – це сторона три плюс п'ять, тобто вісім сантиметрів. Додаємо Всі сторони, їх три у трикутника, так? шістнадцять плюс вісім – двадцять чотири сантиметри. Добре, третя дужечка, да, остання Г, дивимося, що тут. Ставте на паузу, рисуємо трикутничок, записуємо дано. Кажуть, знайди Б С нам. Да, Б С, ось це вся ось ця сторона невідома. Якщо А Б п'ятнадцять, А Б п'ятнадцять сантиметрів, А С дванадцять сантиметрів, Б Л на два сантиметри більше за С Л. Це нам, це чудова вже зрозуміла ситуація, значить кажемо, що тут х, а тут тоді буде х плюс два. Да, що значить на два сантиметри більше, це плюс два. Не плутаємо не два х, да, бо два х це помножити на два. Так, на два сантиметри більше, це плюс два. Є, якщо А Л це бісектриса, складемо пропорцію, що п'ятнадцять відноситься до х плюс два, так само, як дванадцять відноситься до х. Пропорція готова. Да, перемножаємо по діагоналі. п'ятнадцять помножити на х дорівнює дванадцять помножити на х плюс два. В дужечки обов'язково, да, бо ми множимо на цілий вираз. Відкриваємо дужки, переносимо невідомі вліво, так, відомі залишаємо справа. Тут у нас три ікс дорівнює двадцять чотири, ділимо на три на коефіцієнт біля х, так, поділити на три, х дорівнює вісім. Якщо х дорівнює вісім, а, тоді у нас Л С кусочок вісім, тут сказали на два більше, значить десять, то тоді вся Б С це десять плюс вісім, тобто вісімнадцять сантиметрів наша відповідь є. Завчили а, властивість бісектриси.